Привіт, друзі! Дане відео доповнює попередні розповіді про різні лінійки алмазних кругів для обробки каменю. Алмазні круги серії Granite. Це потужний інструмент для обробки будь-яких видів граніту. Алмазні круги даної серії умовно поділені на декілька типів, про які я вам розповім. Granite мають гладку ріжучу кромку, що дозволяє забезпечити стабільну швидкість різання, високу продуктивність та зносостійкість кругів, доступні як для ручного інструменту, так і для стаціонарного обладнання. Granite Turbo – алмазні круги, які мають додаткову перфорацію корпусу для кращого охолодження. Ріжуча кромка хвилястої форми забезпечує високу швидкість різання та ефективний вивід шламових накопичень. Дані круги виготовляються тільки для використання на ручному інструменті. Granite Pro Turbo – круги з унікальним шеподібним шаром, що забезпечує значно вищу швидкість різання та мінімальне зношування ріжучої кромки. Перфорація корпуса дає додаткове охолодження під час довготривалої роботи. Призначені для використання на ручному інструменті та ідеально підходять для виконання складних завдань. Granite Pro – алмазні круги з агресивним сегментом. Мають підвищений ресурс, а особлива форма сегмента забезпечує ще краще охолодження та покращений викид шламових накопичень. Призначені для використання на ручному інструменті. Круги серії Granite доступні в діаметрах від ста п'ятнадцяти до чотирьохсот міліметрів. Ідеально підходять для різних типів обладнання та обробки всіх видів граніту. Бажаєте дізнатися ще більше інформації про нашу продукцію? Підписуйтесь на нашу сторінку, залишайте коментарі або звертайтеся до нашої компанії.